Доброго дня. Мене звати Дворак Микола, і це мій блог під названням «Проект Президент України». Кожен з нас хоче внести свій вклад в перемогу України. І це мій маленький вклад. Цель його – це реалізація плану Б для перемоги України, а саме перемога України за рахунок собственних ресурсів України. Тобто план А у нас був і типу далі намагається реалізовуватися. Це нам все дадуть для перемоги. А план Б, про який мало хто каже, і зараз його трошки-трошки починають реалізовувати, то ми самі створимо всі необхідні ресурси для, для даної цілі. Коли люди розказують, що ми маємо, що для нас перемога – це вихід на, на границі дев'яносто першого року, то і кажуть, що це неможливо, а я вважаю, що це можливо. Але це можливо лише в разі, якщо ми самі будемо створювати всі необхідні для цього ресурси. Тобто ми маємо створити доволі успішну економіку, яка буде намагатися догнати економічний ресурс на Росію. А це можливо лише в вільній економіці, де громадяни не обмежені ніякими заборонами виробництва зброї і всього іншого. Немає таких ніяких перепон, немає великих податків, немає, немає великих розтаможок. І то есть, люди, свободні люди здатні, здатні творити дива. Ми знаємо, що українці дійсно здатні творити дива. Свободні військові на початку війни, де і зараз створили дива. Вони перемогли ворога, на який всі експерти за границею і де завгодно казали, що це неможливо, що ми не, не витримаємо. Але ми це зробили з невеличкими ресурсами. А представляєте, які ми зможемо створити дива, якщо ми дамо свободу своїм громадянам і в бізнесі, і так, так далі. І, ну, так, сенс в том, что я не против стати президентом, потому что я верю, что, что есть план, по которому можно через три месяца проснуться в зовсім нової, нової країни. Я не проти, щоб цей план виконав хтось інший, хтось інший просував, ну і це діло вже робиться, просування вільної економіки, де тобто чиновники і держава нікоїм образом не вмішуються в бізнес громадян, створені прості податки, створені малі розтаможки, відкритий рух товарів і людей через границю. І тоді багато хто повернеться, займеться тут виробництвом, і тобто будуть виробляти там, де можна, будуть організовувати безпечні, безпечні зони, будуть закуповуватися П В О, організовуватися зони захищені П В О, де буде, будуть робитися захищене виробництво, яке неможливо так просто розбомбити, буде розсрочне виробництво, тобто буде, люди знайдуть, люди придумають. Свободний чоловік Людина завжди придумує варіанти рішення, вирішення ситуації. Людина, яка обмежена всякими перепонами, вимушена, навіть намагається щось зробити, вимушена спочатку боротися не з вирішенням задачі, а з вирішенням обійти перепони. Багато хто з наших людей, які мали всі ресурси, мали гроші, мали бажання, мали, мали задуми, мали проекти, на жаль, не змогли обійти перепони нашої держави і вимушені намагатися створювати якісь виробництва за, за межами, за межами країни. На жаль, навіть для них час був втрачений, і закупка обладнання, я так розумію, що стала навіть проблемою. Тобто вони, поки вони займалися вирішенням проблеми тут, прийдя к вирішенню цієї проблеми за границею, виявилося, що таких бажаючих там теж доволі багато, і, і проблема стала просто закупка обладнання. Так що цей проєкт і лише про, про, про це. Якщо вам цікаво, чим це закінчиться, то підписуйтесь. Якщо ви хочете щось змінити, підписуйтесь. А там подивимося, що з цього вийде. Всім удачі! На сьогодні поки що все. До завтра.